Друзі, привіт! До вашої уваги лот це кросівки чоловічі та жіночі італійського бренду Beverly Hills Polo. Вони всі дуже стильні, оригінальні, на шнурівках. Кросівки мають оригінальний дизайн, відповідають критеріям надійності, практичності та зручності. Виготовлені з екошкіри, текстиль, низ поліуретан. На задній частині присутній принт. Кросівочки дуже гарні. На язичку логотип з дуже гарними устілками різних кольорів кросівочки. Така моделька. Присутні різні розміри. Розміри з тридцять сьомого, з сорокового до сорока п'яти. Всього у лоті десять пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу, заробляємо разом!